Головне в житті – завжди робити добро людям, говорив святий Лука Войно-Ясенецький, один з найдивовижніших святих двадцятого століття, фактично наш сучасник. Дійсно, добро не просто філософська категорія, а головний принцип життя. Причому робити добро корисно не тільки для тих, хто його отримує, але й тим, хто його робить. Чому? Дивіться про це зараз у програмі. Робити добро треба. Це корисно для людини і свідчить про високий рівень розвитку особистості, стверджують психологи.
Хотілося б відразу внести поправку. Мені не подобається слово «повинна». Я думаю, вона має хотіти робити добро. І ми, коли говоримо про те, що людина має хотіти робити добро, це свідчить про розвиток особистості, про високий рівень розвитку особистості. Не кожна людина здатна зробити добру справу, не чекаючи ніяких бонусів за це, не чекаючи там того, що їй обов'язково повинні віддячити. І, мабуть, з цього треба і починати, що добро, будь-яка добра справа, вона повинна робитися з тим, що в людини є порив, бажання, натхнення це зробити. Це свідчить про високий, дуже високий рівень розвитку особистості, духовного, психологічного, інтелектуального.
Добро допомагає нам жити. Про це яскраво розповідається в одній притчі.
Одному чоловікові приснився сон. Вві сні він почув голос, який йому сказав: «Ходімо, я покажу тобі пекло». Вони зайшли до кімнати, де сиділо багато людей. На столі стояв горщик, повен їжі, усі були з ложками, всі тягнулися, набирали цю їжу, але жодний з них не міг донести її до свого рота. Всі були злі, всі були роздратовані, всі були незадоволені, атмосфера була дуже гнітюча. А потім він говорить: «Ідьом, я тобі покажу рай». Заходять вони до такої самої кімнати, такий самий стіл, такий самий горщик, наповнений їжею. Всі люди з ложками, всі веселі, тому що вони годують один одного. Вони з того горщика тягли ложку не до свого рота, а вони годували один одного.
Робити добро взагалі професійне кредо тих людей, які працюють із соціально незахищеними людьми. І якщо їхній професіоналізм помножити на віру і жагу до життя тих, хто потребує цієї допомоги, взагалі можна творити дива.
Лінію долі черкащанина Сергія круто змінив нещасний випадок. А влітку минулого року юнак необережно пірнув у річку і отримав сильну травму хребта. З веселого перспективного юнака, менеджера страхової компанії, він раптово перетворився на повністю прикутого до ліжка інваліда. На сім'ю Гнатенків звалилися надзвичайно великі матеріальні та моральні проблеми. Але саме ця трагедія змусила і без того дружну родину об'єднатися.
Я маю гарну підтримку. У мене є дівчина, яка залишилася за мною. Е, Мені потрібно робити все для того, щоб я став на ноги, якось зміг ходити. Не хочеться просто лежати і так як зараз. Хочеться, звичайно, повернутися до нормального способу життя, щоб я міг сам себе обслуговувати все. Поки що цього немає, але за рік я кожен день займаюся фізично. До мене приходить тренер, ми з тренером по годині займаємося день, а також я сам займаюся, ну, гантелями, підтягуюсь, прив'язують руки, руки поки що в мене не роблять, але є спеціальні перчатки в мене, я прив'язуюсь до турніка і на турніку підтягуюсь трошки.
Завдяки тому, що мама Сергія, Антоніна Петрівна, медичний працівник, знайшли те, що конче треба інвалідові – спеціальне ліжко, протипролежневий матрац тощо. Неймовірна жага до повноцінного життя, постійні заняття з тренерами і велика підтримка рідні зробили, здавалося б, неймовірне. Усього через рік хлопець став сидіти і відчувати тіло.
Ну, перш за все, потрібно займатися.
У важку хвилину поряд був брат Сашко. Разом з друзями вони обладнали спеціальний тренажер, який допомагає Сергієві відновлювати рухи.
Урок такой, что я первые два или три месяца всем своим знакомым говорил: ребята, какая бы вода ни была чистая, головой вперед не ныряй. Заходите в воду спокойно, э, окунаетесь. Мало того, что сердечные приступы людей хватает от э, разницы температур, а так м, всех, кого знал, там ты- полтысячи человек, это я точно всем рассказал, что ни в коем случае.
Попереджували, да, що
Наполегливість Сергія Гнатенка зворушила лікарів медико-соціальної експертизи. Приїхавши на огляд до юнака додому, спершу допомогли придбати йому потрібні засоби реабілітації, а невдовзі, завдяки співпраці з благодійним фондом «Наддніпрянський», привезли Сергієві інвалідний візок.
Это воспринимать даже, наверное, нужно не как подарок, а как ту помощь, то желание э, людей небезучастных помочь человеку, чем, чем мы можем. Но самое главное, чтобы оно было для вас нужно, востребовано, и он чувствовал заботу не только от родных, которые есть, а и заботу от общества и от тех людей, которые занимаются этими вопросами.
Заступник директора першої міської поліклініки Черкас Надія Дроніна давно знає родину Гнатенків, тому розуміє, наскільки це необхідний для них подарунок.
Є три самі головні речі в світі. Перша річ – це доброта, друга річ – це доброта, і третя річ – це доброта. А доброта разом з милосердям ви подарували не тільки крісло колісне, ви подарували надію, ви подарували впевненість, ви подарували відчуття самодостатності, ви подарували Те тепло, що він не один, що є рядом люди, які не байдужі до його проблем, які не байдужі до його надій.
Да.
Лікарі надзвичайно задоволені процесом реабілітації Сергія. Вони одностайно стверджують, якщо юнак продовжуватиме працювати над собою, то вже через рік зможе навіть ходити.
Своїм прикладом ти даєш можливість зрозуміти людям, з які звичайні люди, щоб вони дивилися, розуміли, як в якихось незвичайних умовах людина проявляє волю до життя, як вона хоче жити, як вона хоче бути відповідною в суспільстві, витребуваною, і давати щось суспільству.
Ервін Кох з Німеччини більше двадцяти років допомагає українцям, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Щороку приїжджає і на Черкащину з гуманітарною допомогою для громадської організації «Діти Чорнобиля». Ліки, одяг, медичне обладнання тощо. Приміром, останнього разу від управління поліції містечка Вюрцбург Ервін Кох привіз комфортабельне дев'ятимісне авто, яке отримала служба медико-соціальної експертизи, аби виїздити до інвалідів безпосередньо додому і допомагати отримувати їм засоби реабілітації.
Das Auto hätte schon, also nicht dieses, andere Modelle hätte ich schon früher haben können. Das ist eben daran gescheitert, weil eben ich die Gemeinnützigkeit hatte. Und dann war es ja durch Zufall, mussten wir diesen eigenen Tschernobyl-Verein gründen.
За благодійною роботою насправді стоїть титанічна праця, розповідає Ервін Кох. Було дуже багато перешкод, оскільки згідно з чинним законодавством робити такий подарунок має не приватна організація, а об'єднання з власним статутом.
Und dann hatte ich die Gemeinnützigkeit und dann hat die Polizei, ich habe es schon äh, erwähnt, der Kriminal, äh, Hauptkommissar, Oberkommissar Heinz Henneberger hat dann alles beschleunigt und so kam das eben dann schnellstens zu diesem schönen Auto.
Потім була велика робота з доставки машини в Україну. Багато зусиль доклало і поліцейське відділення, аби сюди прибув хороший автомобіль. Керівництво Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації і Центру медико-соціальної експертизи, спілка інвалідів системи О М В С відзначили почесними грамотами і пам'ятними медалями Ервіна Коха і керівництво поліції містечка Вюрцбург, а також кращих працівників Центру експертизи та лікарів, які з ними співпрацюють. Ервін Кох каже, що він дуже радий тому, що його роботу визнають. Але це не основне. Він працює не для того, щоб отримати нагороду. Це б я робив і без таких відзнак, каже Ервін. Але я дуже радий. Головна нагорода на небі, бо без допомоги згори цю роботу взагалі неможливо було б зробити.
І тому ми дуже вдячні Ервіну, ми дуже вдячні Ользі Миколаївні за цю роботу. І велика вдячність, велике задоволення всього нашого колективу, що ми на сьогоднішній день маємо таку можливість все робити для людей якнайкраще і краще для них.
Від Міжнародної благодійної організації «Природна школа здоров'я» Ервіну Коху вручили брошуру про Святого Луку та молитви і заповіді Матері Терези. Скромний подарунок розчулив Ервіна Коха, бо, виявляється, його найкращий друг Ганс Хакенберг у Німеччині не тільки створив і більше тридцяти років очолює велику благодійну організацію, але й особисто був знайомий з мамою Терезою. Ця велика жінка милосердя повторювала: «Прекрасно, коли Господь наділив людину талантом поета, музиканта, математика.
Але не таланти чи дарування врятують світ. Його врятують любов і доброта. Світ потребує перш за все тих, хто може проявити високі моральні якості. Прагніть стати більш добрими, мудрими, люблячими, чесними. Любіть себе і все навколо вас.
Коли ми говоримо про те, щоб робити добро, цей вчинок, будь-який добрий вчинок, він містить емоції. І коли ми людину змушуємо робити добро, навіть в транспорті, да, уступити місце комусь, а не привчена молода людина це робити не хоче, вона буде уступати це місце з таким відчуттям ненависті і злості, стає питання, чи варто це робити і як вона буде почувати сама, і як буде себе почувати та людина, яка сяде на її місце. Вона візьме, вбере в себе ті негативні емоції, краще б вона постояла і вийшла <laughs> собі задоволена з цього транспорту і так далі. Е, тому, е, оскільки ж я говорю, що ми люди емоційні, ми вкладаємо емоції в ці вчинки, які ми робимо, тому, звичайно, я думаю, що всі батьки, тому що все ж починається з дитинства, з батьків, повинні закладати в дитину от оце бажання робити добрі вчинки і отримувати від цього задоволення. Це повинно йти зсередини. Оце таке повинно бути внутрішня благородна отака риса. Зробив добрий, добрий вчинок і, власне кажучи, забув про нього. Це таке, що повинно робитися само по собі. Я не буду говорити з точки зору якихось там релігійних постулатів, що це треба, так і так далі. Я скажу з точки зору психології і психосоматики. Коли людина здатна робити, має бажання робити отакі добрі вчинки, дрібні, великі, ну будь-які за розмірами, е, така людина буде відчувати позитивні емоції. Це організм приходить в тонус, підвищується імунітет. Така людина буде менше хворіти, така людина буде задоволена життям, вона буде вміти отримувати радість від життя. Вона буде нести в собі позитивну гарну енергію, яка буде передаватися людям, які навколо неї. Відповідно, вона створює світ добрим навколо себе, і, відповідно, така людина буде щасливою. І, власне, коли ми говоримо про щасливих людей, чому є категорія людей, які одні заздрять, в одних все добре, а в інших все погано, то я думаю, суть якраз буде в оцій доброті. Одні люди здатні робити добро від, ну, від всього серця, да, від, від щирого серця, от з усією душею зробили, забули. І е, потім дуже часто буває, зустрічаєш таких людей і крупних бізнесменів, наприклад, які там е, якусь там суму грошей виділили на лікування, наприклад, дитини і забули, бо для них це для нас крупна, а для них, наприклад, це не така була велика сума. І забули. І потім з такою радістю вони говорять, ви представляєте, прийшла ця дитина з батьками, вона ж здорова, да, дякує і так далі.
І е, наскільки щасли-, щасливий він сам, що він це зробив, наскільки він це привносить, розказує в колективі, розказує вдома, цими емоціями переповнюються всі. І зрозуміло, що, я ж говорю, такі люди, вони завжди будуть в тонусі, вони завжди будуть здорові, вони завжди будуть оптимістичні. І навіть, е, ну, навіть геть можна провести такий момент, для того, щоб себе хорошо почувати, <laughs> то треба вміти робити, робити, дарити добро.